Доброго всім дня!
Добрий день.
Ми з Дімоном вирішили поїхати куди?
Іра вирішила поїхати по чорницю.
Да.
Я заложник ситуації.
<laughs> Та взяли малесенькі садочки, то думаємо, хоч на вареники якісь назбираємо. Так що, будьте з нами, побачимо, чи взагалі в лісі є чорниця, чи ні. Ми вже заїхали у ліс. Дуже багато дітей <laughs> збирають чорницю. Сезонний бізнес. Що я вам хочу сказати? Це перший і останній раз, коли я прийшла по чорницю. По-друге, комарів тут тьма. Чорниці мало зовсім. Чи її вже повизбирували гребінками, чи і в цьому році так. Коротше, це все, що ми так трохи назбирали. Ще, може, по дорозі трошки назбираємо додому. І будуть вареники з творогом. Дімон там, ви просто подивіться, скільки тут комарів. Видно вам? Це просто жах.
Ну що, в дитинстві я її збирав, чорницю возили на базар продавати. Я то знав, що нас жде. А Ірина в мене ірпінська дівка. Поїхали, відерко візьмемо. Я говорю, бери щось поменше. Ні, ну хоча б там і тому завезу дам, і тому завезу дам. Ну хотіла набрати чуть не десять літрів. п'ять хвилин. Діма, поїхали додому, комарів тьма, спреї не, не допомагають, черниці немає. Кажу, ну давай хоч трохи вже, хоч на вареники дособираємо. Ну, з горем пополам грам триста набрали, вареників п'ять буде. Пошли. Даже сигарету їй подкурював, диміла, як паровоз, щоб комарі не загризли. Отак.
Да, ну в итоге нічого не допомагає, ні спрей, нічого. Руки.
Спреї загубила з першого.
Ми попшикалися, вийшли. Ой, боже, Діма, погнали. <laughs> Дивись, скільки їх тут.
Дуже гарно чорниця.
Попшикалися з голови до ніг. І все одно гризуть конкретно, їм взагалі все одно. Ці комарі закалені, вони якісь взагалі неандертальці якісь. Черничка.
Нема.
Нема. Коротше, це капець. Не рекомендую этот бізнес.
Привезли карасики нашим курочкам. Плюс яєчка, щоб були гарні яйця.
Дуже чекають.
Міцні. Вони зараз почнуть драку за карасики. Дуже люблять вони це.
Ох, ти що, нельзя пройти.
<laughs> Обліпили.
Да, да, да. Все, погнали. Погнали, давайте, регбі, регбі.
<laughs> Давай відерко. Та ти що, сьогодні, блін, делікатеси одні.
Так. Зараз ще бройлером вигрузить уже четверту сотню корма. Ну, четверту, то, що ми робимо.
А ще скільки до цього з'їли покупного?
Ну, покупного сто п'ятдесят кілограм з'їв.
сто п'ятдесят, і оце четверта вже. Сотня. Це три.
Свіжайший.
<laughs> Сьогодні набив даже. Это, це ти <clears throat> три мішка, получается, да?
Все.
Корма.
Три мішка, ну вони там по тридцять п'ять, по тридцять шість кілограм.
Угу. Так що зараз будемо кормити і покажемо, скільки сьогодні яєць. Все, вже все поз'їдали, вже все. Надо їсти, кажи! Поки Дімон розгружає корм, взяла лоточок. Господи, що це не можу відкрити. І так, давай тікай. Піду подивлюся, що по яйцям. Дімон казав, що десь вчора отут в траві знайшов штук десять яєць. Щас подивлюся. Наче не видно так в траві. Ходить з карасиками. Развлечення. Кожній курці по карасю. Ой, які кіпіша ж навели. Он довже одне тут знесли. Молоді. От блін. Так, пішли всередину. Подивимося, що там. Так, заходимо, заходимо. Сьогодні зранку чотири штуки забрали. Тоже вже кормушки пусті. Ай, ви що? Попутали, дівчата. Щас це покладу. Перше. Так, тут і тут у нас яйця. Щас заберу і скажу вам скільки. Так, там забрала тринадцять. Одне було <laughs> знизу. Це чотирнадцять яєць. Наче більш так ніде не бачу. чотирнадцять яєць плюс чотири зранку і сімнадцять яєць за день. Одне Побилося біле, воно завжди б'ється. Так, Дімон там пропаює бройлерів. Я збираю яйця у перепілочок. Уже несуться у нас. Там теж, але щось не видно. Там відселили, сусідський кот прибігав і, коротше, видать, лапами повредив перепілок, і потім їх тут пішов, ну, типу, розклюв. То ми їх відселили, то вони там. Так що зараз забираю яйця і будемо йти вечеряти. Вже вечерю приготували. Так що всім гарного вечора і до зустрічі. Дімон?
Всім на добраніч.